За роки війни в Україні стало звичним, що благодійні організації передають допомогу в різних місцях Закарпаття. Проте останнім часом подібних вантажів до нашого краю надходить дедалі менше. Якщо у перші два роки війни у країнах Західної Європи було помітно, що майже всі прагнули допомогти українцям в біді, то нині ця хвиля помітно знизилася. І цю діяльність продовжують лише ті, хто й у довоєнний період підтримував знедолених у нашому краї. Днями Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги завдяки пожертвам з Німеччини та Угорщини доправив до Закарпатської обласної дитячої лікарні Мукачеві дитяче харчування та продукти для немовлят.
Ez megint egy nagyon komoly összefogásnak köszönhető, hogy itt van.
Ця допомога закладу стала можливою завдяки серйозній згуртованій роботі.
Németországból a té i pé rendszeresen fölajánl nekünk a Teuton rendben keresztül egy is egy dohadék, és ezt Ugron Imre barátunk közreműködésével a Magyar Máltai Szeretetszolgálat behozza Magyarországra, lehozzák a határig, és mi meg áthozzuk ezeket három és fél tonnás autókra.
Німецька компанія з виготовлення дитячих харчів регулярно пропонує нам через організацію «Теутон» такі суміші. Вони доставляються за допомогою нашого друга Імри Угрона до Мальтійської служби в Угорщині. Там її доправляють до угорсько-українського кордону, а звідти вже ми перевозимо вантаж до Закарпаття на малих вантажівках.
A tegnapi nap folyamán összesen körülbelül tíz-tizenegy tonna élelmiszert, higiéniai felszerelést hoztunk át, azért, hogy minél hamarabb ki is tudjuk osztani azoknak az intézményeknek, mint ez a Munkácsi Gyerekkórház is, hogy legyen élelmiszerük, mert igazából nagyon nehéz a gyerekeknek az ellátása.
Днями ми перевезли через кордон близько десяти-одинадцяти тонн продуктів та засобів гігієни, які потім намагаємося якомога швидше передати таким закладам, як ця дитяча лікарня тут, в Мукачеві, щоб вони мали ці харчі, адже забезпечення дітей іде дуже важко. Між дитячою лікарнею та Берегівським районним відділом Мальтійської служби допомоги традиційно склалися добрі відносини, завдяки чому раніше вони також оперативно реагували на будь-які звернення.
Beregszászi Járási Máltai Szeretetszolgálat
Співпраця між Берегівським районним відділом Мальтійської служби допомоги та Мукачівською дитячою лікарнею вже має багаторічне минуле.
projektjeink, amikor segítettünk különböző berendezések, elektronikai cikkeknek a, az, a behozatalában és eljuttatásában a kórháznak, akkor a gyermekonkológiai osztálynak a, az eszközparkjának a felújításában tudtunk segíteni.
Ми вже багато років підтримуємо хороші стосунки, і де є така можливість, ми намагаємося підтримати цей заклад та забезпечити догляд за дітками. У нас була співпраця у доставці різних приладів та технічних засобів.
Több alkalomban tudtu, alkalommal tudtunk különböző segélyszállítmányokat, akár gyógyszereket, kötszereket eljuttatni a kórháznak, vagy pedig most például élelmiszerekkel tudtuk támogatni őket.
Ми допомогли в оновленні онковідділення дитячої лікарні. Також ми неодноразово допомагали з доставкою медикаментів або харчових продуктів, як от зараз. У непростий для нашої країни період мальтійці вже неодноразово підтримали кілька дитячих закладів в Одесі та Запоріжжі, куди також особисто доставляли гуманітарну допомогу.
Nagyon fontos, hogy vannak olyan szponzoraink is, akik belső Ukrajnába is adnak.
Дуже важливо, що у нас є такі спонсори, які передають допомогу для центральних та східних областей України.
Egy pár hete ment le például egy teljes kamionnyi tej a szegedi tejgyár adományaként Odesszába.
Декілька тижнів тому, наприклад, було доставлено в Одесу вантажівку молока від молочного виробництва в угорському місті Сегед.
<clears throat> És ezek rendszeresen egy évben két-három kamionnyi ajándékoznak a Magyar Máltai Szeretetszolgálat, amely továbbítja a belső ukrajnai részekre, elsősorban Odesszába ezeket az élelmiszereket.
Ці компанії регулярно два-три рази на рік передають Мальтійській службі допомоги Угорщини такі вантажі. І наша організація доправляє ці вантажі у центральні області України. Підтримка цим вантажем не завершується, адже найближчим часом мальтійці знову повернуться до мукачівського закладу із новими пожертвами, щоб сприяти якнайшвидшому одужанню дітей.